Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком четверга, 13 листопада 2025 року. Сьогодні Українська православна церква відзначає пам'ять апостолів від 70 Стахія, Амплія, Урвана, Наркіса, Апелія та Аристовула, мученика Єпимаха, преподобних Спиридона і Никодима, просфорників Печерських у Ближніх печерах, праведного Петра Калнишевського, священномученика Іоанна Пресвітера, преподобномученика Леоніда, священномучеників Всеволода, Олександра, Сергія, Олексія, Василія, Петра, Василія пресвітерів, преподобномучеників Анатолія, Єфросина і мученика Якова, преподобномученика Інокентія. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 2, вірші з 9 по 14. Помните бо, братие, труд наш и подвиг, нощь бо и день делающе, да не отяготити ни единаго от вас, проповедахом вам благовествование Божие. Вы свидетели и Бог, яко преподобно и праведно и непорочно вам верующим быхом. Якоже весте, за не единаго когождо вас, якоже отец чада своя, моляще и утешающе вас, и свидетельствующе вам ходити достойно Богу, призвавшему вы во Свое Царство и славу. Сего ради и мы благодарим Бога непрестанно, яко приемше слово слышания Божия от нас, приясте не аки слово человеческо, но якоже есть воистину Слово Божие, еже и действуется в вас верующих. Вы бо подобницы бысте, братие, церквам Божиим, сущим во Иудеи о Христе Иисусе. Зане таежде и вы пострадасте от своих сплеменник, якоже и тии от иудей.
Ви пам'ятаєте, брати, про наш труд та про працю. Вночі і вдень ми працювали, щоб з вас когось не обтяжити, та проповідували вам Божу Євангелію. Ви і Бог свідки, як свято, справедливо і бездоганно ми поводилися між вами, віруючими. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. І тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що і діє у вас, віруючих. Ви бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі. Бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, як і вони від юдеїв. Євангеліє від Луки, з 47-го вірша глави 11 по перший вірш глави 12. Горе вам, яко зиждете гробы пророк, отцы же ваши избиша их. Убо свидетельствуете и сблаговолите делом отец ваших. Яко тии убо избиша их, вы же зиждете их гробы. Сего ради и премудрость Божия рече: послю в них пророки и апостолы, и от них убиют и изженут. Да взыщется кровь всех пророк, проливаемая от сложения мира, от рода сего, от крови Авеля даже до крови Захарии, погибшего между алтарем и храмом. Ей глаголю вам, взыщется от рода сего. Горе вам, законником, яко взясте ключ разумения, сами не внидосте и входящим возбранисте. Глаголющу же ему сия к ним, начаша книжницы и фарисее бедне гневатися нань и престати его о мнозе, лающе его, ищуще уловити нечто от уст его, да нань возглаголют. О них же собравшимся тмам народа, яко попирати друг друга, начат глаголати учеником своим первее: внемлите себе от кваса фарисейска, еже есть лицемерие.
Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів, вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання, самі ви не ввійшли, і тим, що хотіли ввійти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства. Усім спокійного, мирного четверга, Божої допомоги у всіх добрих справах.